Брати по крові, вороги за долею. Як же так сталося, що два народи, які, здавалося б, мали все, щоб стати найближчими союзниками, раптом опинилися по різні боки барикад у найстрашнішій війні в історії людства? Це розповідь про Болгарію та Югославію. Історія про те, як один мирний договір може накреслити два абсолютно кардинально різні майбутні.
Тільки погляньте, південні слов'яни, одна віра, монархічний устрій, спільна культура, дуже схожі мови. Ну, здавалося б, ідеальний фундамент для міцного, непорушного союзу. Але ось у чому іронія історії. Саме ця близькість зробила їхню майбутню ворожнечу такою запеклою і такою гіркою.
Отже, як ми розберемо цю складну історію? Спочатку подивимось, як один мирний договір створив переможця і переможеного. Потім, чому в одній країні запанував хаос, а інша відчайдушно прагнула єдності. З'ясуємо, що ж це за македонське питання і чому воно стало справжньою пороховою бочкою Балкан. Побачимо, як зовнішні союзи перетворили сусідів на ворогів. І нарешті зрозуміємо, як усе це неминуче привело їх до прямого зіткнення.
Усе, абсолютно все починається одразу після завершення Першої світової. Саме там, у Версалі та його сателітних договорах, були закладені ті самі міни уповільненої дії, що визначили долю і Болгарії, і Югославії на десятиліття вперед. Статус переможця для одних і переможеного для інших – ось той фундамент, на якому будувалася вся їхня подальша історія.
Для сербів, хорватів і словенців це був момент абсолютного тріумфу. Уявіть, століттями вони жили під владою велетенських імперій – Османської та Австро-Угорської. І ось нарешті мрія цілих поколінь патріотів та інтелігенції здійснилася. Вони створили власну, велику, єдину державу, що об'єднала більшість південних слов'ян. Це була не просто країна, а, знаєте, такий собі конгломерат земель і народів. Під одним дахом опинилися люди з абсолютно різним історичним досвідом, різним менталітетом, навіть різною релігією. Тому, звісно, головним завданням нової держави стало втримати все це разом. Югославія стала державою статус-кво, тобто вона захищала новий порядок в Європі, бо саме цей порядок гарантував її існування. А тепер уявіть собі повний, разучий контраст. Поки в Белграді святкували, у Софії панували розпач і приниження. Для Болгарії, яка зробила невірну ставку на центральні держави, війна закінчилася катастрофою. Неїйський договір 1919 року – це був не просто мирний документ. Ні, це був вирок. Вирок, який на десятиліття визначив усю болгарську політику і посіяв глибоке коріння реваншизму.
Давайте просто розберемо, що це означало на практиці. Втрата Західної Фракії – це не просто шматок землі, це втрата виходу до Егейського моря, нищівний удар по торгівлі. Репарації – це була астрономічна сума для зруйнованої війною економіки. А армія, обмежена до якихось 20 тисяч солдатів, не могла захистити навіть власні кордони. Ось чому Болгарія стала ревізіоністською державою, тобто державою, яка не згодна з існуючими кордонами і прагне їх переглянути, ревізувати. Вся її політика тепер мала одну мету – повернути втрачене.
Ну і, звісно, ці два договори, тріумфальний для одних і катастрофічний для інших, неминуче породили абсолютно різні політичні реалії. Югославія, попри всі свої внутрішні проблеми, намагалася збудувати єдину державу. А от Болгарію буквально розривали на шматки внутрішні конфлікти. Мабуть, ніщо не описує стан тогочасної Болгарії краще, ніж слова її молодого монарха, царя Бориса III. Він зійшов на престол у 1918-му після зречення батька і отримав у спадок країну в руїнах. Його метафора про слона в посудній лавці – це зовсім не перебільшення. Це дуже точний опис політичного хаосу, економічної кризи та глибокого почуття національного приниження.
Просто уявіть собі цей калейдоскоп подій. Чи може держава стабільно розвиватися, коли за якихось 17 років вона переживає повстання, два військових перевороти, вбивство прем'єр-міністра, заборону всіх політичних партій і врешті-решт встановлення королівської диктатури? Ну, відповідь очевидна, ця перманентна криза робила Болгарію слабкою, вразливою і дуже нестабільною. А тим часом у Югославії офіційна ідеологія була діаметрально протилежною. Гасло «один народ, один король, одна держава» відображало амбітну спробу так званого югославізму – створення нової, єдиної югославської нації сербів, хорватів та словенців. Звісно, цей процес був надзвичайно складним і суперечливим, але сам вектор був спрямований на інтеграцію та централізацію. Повна протилежність болгарській дезінтеграції.
Якщо внутрішня політика була полем битви ідей, то зовнішня політика мала своє реальне поле битви. І воно називалося Македонія. Жодне інше питання не отруювало так сильно відносини між Софією та Белградом. Бо для обох сторін це була не просто територія. О ні, це був символ національної честі та історичної справедливості.
Головною зброєю Болгарії у цій боротьбі стала ВМРО. І треба розуміти, це була не просто якась терористична група. У прикордонних районах Болгарії ВМРО встановила власну владу. Вони збирали податки, мали свої збройні загони, суди і фактично не підкорялися центральному уряду в Софії. Це і є та сама держава в державі. Зі своїх баз бойовики ВМРО постійно влаштовували рейди на територію Югославії, організовували диверсії та вбивства.
І це перетворилося на такий собі кривавий пінг-понг. ВМРО завдає удару, Белград надсилає гнівну ноту протесту. Болгарський уряд, який насправді не контролював ВМРО, просто розводив руками. У відповідь Югославія посилювала репресії в Македонії. А це лише збільшувало підтримку ВМРО серед місцевого населення. Ця спіраль насилля розкручувалася роками, і було лише питанням часу, коли вона призведе до справжньої катастрофи.
І ця катастрофа сталася. Але далеко від Балкан, на сонячних вулицях французького Марселя. 9 жовтня 1934 року македонське питання перестало бути регіональною проблемою і перетворилося на міжнародний скандал, що поставив Європу на межу нової війни.
Це був неймовірно зухвалий удар по самій ідеї югославської держави. А співпраця ВМРО з хорватськими сепаратистами-усташами показала, що вороги Югославії починають об'єднуватися. Для Белграда не було жодних сумнівів. За вбивством стоїть не лише ВМРО, а й, можливо, іноземні держави. Відносини між Болгарією та Югославією впали до найнижчої точки. Прямого військового зіткнення тоді вдалося уникнути, але дипломатична прірва між ними стала просто нездоланною.
Марсельське вбивство стало точкою неповернення. Обидві країни почали активно шукати союзників, готуючись до майбутнього великого протистояння. І їхні абсолютно протилежні цілі – захист кордонів для Югославії та їхній перегляд для Болгарії – закономірно завели їх у ворожі військові та політичні блоки.
Погляньмо на карту. Югославія стала архітектором аж двох союзів. Перший – Мала Антанта проти Угорщини, а другий, Балканський пакт, був прямо спрямований проти Болгарії. І ось Болгарія опинилася в кільці ворожих держав. Повна ізоляція. І в цій ізоляції у неї був лише один вихід – шукати покровителів серед інших ображених Версальським миром держав. І такими покровителями, звісно ж, стали фашистська Італія та нацистська Німеччина.
І так, до кінця 1930-х років пазл остаточно склався. 20 років взаємної ненависті, територіальних суперечок, тероризму та протилежних союзів не минули дарма. Болгарія та Югославія підійшли до порогу нової світової війни, перебуваючи у ворожих таборах. Вибір було зроблено, і шляху назад уже не було.
Остаточну крапку поставив 1941 рік. У березні уряд Югославії підписав протокол про приєднання до Союзу з Німеччиною, але це викликало вибух обурення. Через 2 дні в Белграді стався військовий переворот, і пронімецький уряд скинули. Для Гітлера це було особистою образою. Вже у квітні німецькі війська вторглися в Югославію, і Болгарія, як вірний союзник Рейху, взяла участь у цьому вторгненні. Братовбивча війна стала жорстокою реальністю.
Переможець і переможений, стабільність проти хаосу, творець системи проти її руйнівника. Історія Болгарії та Югославії – це класичний приклад того, як наслідки однієї війни неминуче породжують наступну. Чи могли ці два народи, так тісно пов'язані історією, знайти інший шлях? Чи історія – це невблаганна сила, що веде народи заздалегідь визначеним курсом? Питання, на яке, мабуть, немає однозначної відповіді.